Aston Martin продає свою частку в команді Формули-1 і може стати приватною компанією. Aston Martin на роздоріжжі, виживання, приватний статус і майбутнє в світі ультра-люкса. Aston Martin – ім'я, яке завжди асоціювалося з британською елегантністю, міццю і ексклюзивністю. Однак, як і багато автовиробників, бренд переживає непрості часи. Недавні фінансові прогнози, скорочення і навіть продаж частки в команді Формули-1 – все це говорить про серйозні проблеми. Але, як я вважаю, в цій ситуації приховані не тільки ризики, а й потенційні можливості для Aston Martin, які можуть привести до відродження і зміцнення позицій на ринку. Фінансові труднощі, діагноз і причини. Не секрет, що світовий автопром зіткнувся з цілим рядом викликів. Тарифні війни, зміни в споживчому попиті, логістичні проблеми і, звичайно, геополітична нестабільність – все це чинить тиск на фінансові показники компаній. Aston Martin, як виробник автомобілів преміум-класу, особливо чутливий до цих факторів. Збільшення вартості матеріалів, складності з поставками комплектуючих і зниження купівельної спроможності в ключових ринках, таких як США і Китай, безпосередньо впливають на прибуток компанії. Не можна ігнорувати і той факт, що вихід на IPO в 2018 році виявився не таким успішним, як очікувалося. Акції компанії різко впали в ціні, а очікування інвесторів не виправдалися. Це, безумовно, надає додатковий тиск на керівництво і змушує шукати шляхи виходу з кризової ситуації. Продаж частки у Формулі 1 – тактична жертва або ознака слабкості. Рішення про продаж 4-6 відсоткової частки в команді Формули-1 викликало чимало запитань. З одного боку, це, безумовно, вливання грошових коштів, яке допоможе Aston Martin пережити непрості часи. З іншого боку, Формула-1 – це не тільки гоночна команда, але й потужний маркетинговий інструмент, який сприяє підвищенню впізнаваності бренду і привертає увагу до нових моделей. Я вважаю, що це більше тактична жертва, ніж ознака слабкості. Aston Martin, очевидно, розуміє, що зараз першорядне завдання – стабілізувати фінансове становище компанії. Гоночна команда, безумовно, важлива, але на даний момент вона може бути джерелом додаткових витрат, які компанія не може собі дозволити. Збереження комерційної угоди з командою, яка гарантує, що команда продовжить називатися Aston Martin Aramco Formula One Team, це розумний компроміс, який дозволяє зберегти зв'язок з Формулою 1 без значних фінансових витрат.
Шлях до приватного статусу, можливий порятунок або новий етап обмежень. Один з аналітиків, і я з ним згоден, розглядає можливість переходу Aston Martin в приватну власність як потенційний шлях до відродження. Це не просто модний тренд, а цілком логічний крок в ситуації, що склалася. Спрощення структури власності – це ключовий фактор. Усунення необхідності відповідати вимогам публічної компанії, регулярні звіти і необхідність догоджати акціонерам може звільнити керівництво Aston Martin від непотрібних обмежень і дозволити зосередитися на розробці нових моделей, поліпшенні якості і підвищенні ефективності виробництва. Залучення довгострокових партнерів – ще один важливий аспект. Приватна компанія може бути більш привабливою для інвесторів, які готові інвестувати на довгостроковій основі, не очікуючи негайного прибутку. Зниження адміністративного та фінансового тягаря – це також важливий фактор. Публічні компанії змушені витрачати значні ресурси на дотримання нормативних вимог і взаємодію з інвесторами. Приватна компанія може звільнити ці ресурси для розвитку бізнесу. Однак, варто зазначити, що перехід у приватну власність – це не панацея. Це лише один з можливих шляхів виходу з кризової ситуації. Успіх буде залежати від здатності керівництва Aston Martin розробити ефективну стратегію розвитку і реалізувати її на практиці. Ультралюксовий сегмент – рятівна грамота в бурхливому морі. Не можна не відзначити, що Aston Martin володіє унікальною перевагою – приналежність до сегменту ультралюксових автомобілів. Покупці в цьому сегменті, як правило, менш чутливі до економічних коливань та інфляції. Вони готові платити за ексклюзивність, престиж і бездоганну якість. Це дає Aston Martin певну гнучкість в ціноутворенні і дозволяє зберігати прибутковість навіть в умовах економічної нестабільності. Важливо розуміти, що мова йде не про масовому ринку, а про нішевому сегменті, де конкуренція не така жорстка, а покупці готові платити за унікальність. Що далі? Мої прогнози та рекомендації. Я вважаю, що Aston Martin знаходиться на роздоріжжі. У компанії є всі шанси на відродження, але для цього необхідно прийняти ряд стратегічних рішень. Зосередьтеся на ключових моделях, необхідно відійти від спроб охопити весь ринок і зосередитися на найбільш прибуткових і затребуваних моделях. Поліпшити якість і надійність – це ключовий фактор для збереження репутації бренду і залучення нових покупців. Розвивати електромобільну лінійку, електрифікація – це неминуча тенденція, і Aston Martin повинен бути готовий до цього. Зміцнити партнерські відносини. Необхідно розвивати партнерські відносини з постачальниками, дилерами та іншими учасниками ринку.
Підвищити ефективність виробництва, необхідно оптимізувати виробничі процеси і знизити витрати. На закінчення хочу сказати, що майбутнє Aston Martin залежить від здатності керівництва компанії прийняти правильні рішення і реалізувати ефективну стратегію розвитку. Я впевнений, що при правильному підході Aston Martin зможе не тільки вижити в поточній кризовій ситуації, але й зміцнити свої позиції на ринку ультралюксових автомобілів. Це бренд з багатою історією та культовим статусом, і я не вірю, що він зникне зі світової автомобільної сцени. Можливо, це період трансформації, який в кінцевому підсумку призведе до більш сильної та стійкої компанії.